О, збіжав зразу.
Справа не в тому, згідно законодавства, якщо Міністерство юстиції
А чого мер відійшов? Хай мер розкаже.
Мер спілкується.
скасовує
З ким?
Ну ми ж спокійно, ну чого ви перебиваєте?
рішення держреєстрації, це не скасовує право
Вас чекає.
І тебе теж.
власності.
Та не тикай.
Не...
Хто не скасує право власності?
А чого я? Ви вор, ви зайшли, воруєте на мою власність.
Є рішення Черкаської міської ради про скасування права власності на землю.
Я стою таке саме, як ви з телефоном.
І дана земельна ділянка
Да?
Я кажу зараз не за
перейшла.
Так іди молись, толкайтесь там.
землю, а на будівлю. Ви ж не прийшли тільки на земельну ділянку.
Та не тикай мені.
Ви зараз зайшли в будівлю.
А земельна ділянка, будівля знаходиться де? Земельна ділянка, вона знаходиться незаконно.
Більше нема чого сказати, да?
Юридично зараз не зареєстрована ця земельна
Юридично рішення Міністерства юстиції, про яке ви говорите, про скасування
комплекс будівлі.
Виписка є.
держреєстрації.
Дивіться, можна я вам покажу?
Та ви мені не показуєте юрлице, це фількині грамоти, які ви показуєте і
Ось що ж написано? Скаргу
Які ж
тикаєте.
задовольнити,
фількіні грамоти? Дивіться.
Прості.
визнати прийнятим з порушенням закону. Ви тут ще й порушили закон якийсь.
Дивіться, є розпорядження обласної військової адміністрації, да?
Про створення релігійної громади.
Де чітко написано, що у відповідно...
Не про створення, про перехід. Це різні да.
Ні, про перехід, вивчіть, будь ласка, розпорядження. У відповідності до закону про місцеві державні адміністрації, про правовий режим воєнного стану, зафіксовано перехід, є виписка з єдиного
Я читав це.
Яка зареєстрована тут.
державного реєстру, є статут.
Перехід можливо.
Дивіться, неможливо, є військовий стан, є документи. А це ваша окрема думка.
Статут можливо.
Да. А ви можете звернутися до суду, відповідно суб'єкту.
Це не моя окрема думка. Звичайно.
Да.
Звертайтесь до суду, будь ласка.
Звичайно, ми звернемося до суду. Тільки ви зараз.
Можете зараз, я вибачаюсь, переб'ю, начальник поліції, виконуючий обов'язки. Можете зараз звернутися з заявою, ми приймемо у вас заяву і розглянемо.
Ну, будь ласка.
Якщо у вас є якісь нові.
Звичайно, буде.
Все в правовому режимі.
Є слідчі на місці, ви можете написати заяву
Звичайно, в правовому режимі. На даний момент можу зафіксувати тільки одне. Ви не прийшли в дану будівлю з правом власності.
Ми прийшли на землю, яка належить Черкаській міській
Ми не прийшли в дану будівлю з
Ось ось земля.
територіальній громаді.
правом власності
І стійте тут. Ось земля.
Я є представником.
і перешкоджаєте релігійній громаді,
Ні,
Та ні.
перешкоджаєте,
вже не належить цій релігійній громаді дана будівля.
Дивіться, я здійснюю представництво релігійної громади на підставі ордеру. Я ж вам
Дуже
яка тут не має
кажу.
смішно.
права
Я не розумію, як
Ні, ви ж можете
Це ваша
жодного.
вам не
ознайомитися.
Вона
окрема думка.
соромно?
тільки тут зареєстрована, більше ви
Я лично
Да,
зареєстрували її.
голосувала за вас.
А
Як вам не соромно?
відповідно закону України про свободу совісті та
розпорядження ви читали?
Кормила вас.
релігійні
Читав.
Я особисто
організації.
Ну, будь ласка.
І що?
тут оце обмостку робив, щоб церква не
Оце є розпорядження обласної військової
І що?
затікала.
Ви незаконно
адміністрації. Про
А чого ви робили?
по
перехід.
За які гроші?
адресі
За мої?
А значить тоді документи на вашу
Ні, я
зареєстрували релігійну громаду.
громаду.
налоги плачу.
Є статут.
Ні, я за свої особисті
Для того, щоб...
Правління Черкаської
робив.
Да,
єпархії.
А чого ж
Особисті.
Шановний,
особисті гроші. Я так
Особисті.
дивіться, є статут,
само особисто.
Сімейні.
Так як нам поділити гроші
зареєстрований в Міністерстві
Ну як поділити?
тоді?
юстиції.
Нам храм розпилити?
Що немає? Реєстрації
Зафіксовано.
Будемо, ні, ми
управління?
сьогодні ж немає ніякого
ділити не будемо, ми будемо ходити молитися
Та що ви розказуєте?
майна. Зараз
Моліться, вам ніхто
сюди разом.
дивіться, зараз підвезуть і
не заважає.
Я бачив це.
Так і вам ніхто не заважає.
Так чого ви прийшли тоді, коли нема тут молитви?
Я бачив це. Не маніпулюйте фактами.
Ні,
Не
Так ось що ж
фактами.
маніпулюйте.
документи.
Так це є факт.
Ще раз дивіться.
От ми надамо, будь ласка, начальнику поліції даний факт.
Роз'ясняю для тих, хто хоче це почути. Роз'ясняю, є юридичне лице і реєстрація юридичного лиця, а є
Це, в принципі, це вже судово питання.
Їм вже не цікаво.
майнові права, які порушені. І вони ніякого відношення не мають до реєстрації. Таких релігійних громад от ці представники можуть десятками зареєструвати. Десятками. От вони прийшли, попіарились тут, пофотографувалися і пішли.
Так а де громада? Де сама громада?
Ну де громада, хлопці?
Де сама громада?
Я звернуся, звичайно, ми зараз з вами напишемо.
з заявою, якщо порушені якісь права. Да, є слідча, да, можете написати заяву, ми розглянемо.
Звичайно, я згідно закону маю право викликати слідчу оперативну групу і подати заяву.
Так точно.
І відповідно ця заява буде подана. У мене ж часу.
Слідча оперативна група вже на місці. Якщо да, можете.
Дякую, я знаю.